На засідання виконкому міськради сьогодні ухвалили тарифи на послуги з центрального опалення для підприємств теплоенергетики міста.
І підтримати наші пропозиції.
Виходячи з вартості енергоресурсів та інших економічних складових, згідно з законами України встановлені економічно обґрунтовані тарифи. Але застосовуватись для криворіжців будуть значно нижчі тарифи, фіксовані на рівні жовтня минулого року.
Вводиться мораторій на підняття тарифів для всіх верств споживачів, тобто населення, інше, бюджет, релігія. Заборонено підіймати тарифи, які були станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто початок військових дій. Цим же законом також визначено гарантії від держави щодо встанов-, щодо компенсаційних витрат підприємств теплопостачання. Тарифи на теплову енергію залишаються незмінними для всіх категорій споживачів на протягом дії військового стану та шість місяців після того.
Для комунального підприємства «Криворіжтепломережа» тариф за використання однієї гігакалорії теплової енергії для населення встановлено на рівні одна тисяча сімсот одна гривня при економічно обґрунтованому розрахунку, що становить дві тисячі вісімсот гривень. Для акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» теж тисяча сімсот одна гривня при економічно обґрунтованому розрахунку дві тисячі вісімсот дванадцять гривень. Для комунального підприємства «Кривбастеплоенерго» тариф складає тисячу дев'ятсот п'ять гривень при економічно обґрунтованому в дві тисячі сімсот сімдесят шість гривень. Для товариства «Дніпровське управління регіонального будівництва» тариф залишиться на рівні одна тисяча шістсот двадцять гривень при економічно обґрунтованому розрахунку в дві тисячі п'ятсот шістнадцять гривень. Тарифи для підприємців становитимуть для Криворізької теплоцентралі п'ять тисяч триста сорок чотири гривні, при цьому економічне обґрунтування сягає сім тисяч шістсот двадцять гривень. Для Криворіжтепломережі п'ять тисяч шістдесят п'ять гривень, при економічному обґрунтуванні в сім тисяч шістсот вісімдесят дві гривні. Ціна газу у розрахунку тарифів для підприємців буде нижчою – двадцять чотири з половиною тисячі гривень за кубічний метр, а не тридцять вісім з половиною, якою вона фактично є зараз і була наприкінці минулого опалювального сезону. Суб'єктам господарювання, щодо яких запроваджено мораторій на підвищення тарифів, законами України визначені гарантії у вигляді компенсації різниці в тарифах. Фінансування компенсації буде здійснюватись за рахунок видатків державного бюджету за цільовим призначенням. Таким чином, для населення та підприємців міста тарифи на опалення залишаться незмінними.
Збільшувати не будуть, не дивлячись на те, що вони значно нижче економічно обґрунтованих.
На засіданні виконкому міськради також розглянули питання про роботу центру «Віза» з підвищення клієнтоорієнтованості у наданні адмінпослуг.
Роботу центру оперативно адаптовано до умов воєнного стану, підвищення безпеки відвідувачів та персоналу. Переформатовано прийом за принципом «більше точок доступу, менше ризиків і краща територіальна доступність». У нас десять стаціонарних та чотири мобільних точок, а також три відсотки послуг надається онлайн. Прийом організовано виключно за попереднім електронним записом та через гарячу лінію, а також чат-бот у Viber та Telegram. Щодня збільшено до двохсот консультацій через гарячу лінію. Е, Пріоритетно обслуговуємо споживачів із сектору безпеки.
Також у пріоритеті для центру «Віза» робота з переселенцями. Нові криворіжці тут отримують увесь спектр необхідних послуг. Зокрема, фахівці центру допомагають у відновленні втрачених документів.
ЦНАП – це ключова точка. Спілкуємося ми <clears throat> по багатьом питанням як з мешканцями нашого міста, так і з переселенцями. ЦНАП оказує в нашому місті вже п'ятсот тридцять послуг по всім напрямкам. Наш ЦНАП жодного дня не припиняв роботу, працює по всім напрямкам і, безумовно, до нього дуже багато людей звертаються.
За дев'ять місяців з початку року фахівці центру вже надали понад триста сімдесят тисяч різнопланових послуг. Зазначають, позитивний результат вирішення звернень майже сто відсотків. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день.